Вітаю! В ефірі програма «Калейдоскоп яскравих сюжетів». І сьогодні ми підготували для вас багато цікавих, кумедних історій, про які за декілька секунд і розповімо. Отже, перший сюжет нашої програми присвячений братам нашим меншим, тобто тваринкам, їхнім кумедним витівкам. І що цікаво, що можна помітити, що нас, людей, смішать саме ті витівки, коли тваринки стають схожими на нас, на людей.
Трапляється у світі така краса, що тільки вийдеш на вулицю, і всі машини зупиняються. Он як у бразильському курортному містечку, там якось на берег виповз морський котик, покрутився на пляжі і сунув на дорогу. Всі від такого видовища заклякли. На кілька годин рух вулицею зупинився, аж поки котик незворушно не поповз до моря. Справжньою зіркою інтернету став і ось цей єнот із Канади. Це розумне звірятко спробувало себе у ролі канатоходця. Від однієї будівлі до іншої пересувалося дротами, як справжній секретний агент. Зафільмувала трюк домогосподарка. Її єнот псував життя не один рік, рив грядки і топтав городину, поки не захопився еквілібристикою. А цей так і не покинув шкідливої звички красти. Щойно відпочивальники на одному з пляжів Флориди відволіклись, пухнастий злодюжка вихопив жіночу сумочку, однак аксесуар єноту не сподобався, тож викинув його неподалік. Власниця сумочки на тваринку ображатися не стала, навпаки, каже, полюбила природу ще дужче. А цей ведмідь вирішив не розмінюватися на дрібниці і викрав з ресторану цілий контейнер з їжею. Крадіжку зафіксували камери відеоспостереження. Рівно опівночі кудлатий злодюжка підійшов до контейнеру, став на задні лапи і відкрив кришку. Вирішивши, що залишки їжі з ресторану йому підходять, ведмідь обережно повіз контейнер якнайдалі від ресторану. Красти контейнери йому настільки сподобалося, що прийшов за добавкою наступного тижня. А ось ці мавпочки не крадуть, а працюють офіціантами в одному із ресторанів Японії. На кухню їх не пускають, а от подати паперові серветки, пляшку пива або соку завжди, будь ласка. Сервісом відвідувачі задоволені. Деякі тварини самі цілком могли б стати клієнтами кафе чи барів. Восени у Швеції відкривається сезон заброджених яблук, якими так люблять ласувати лосі. Іноді, утім, які люди переоцінюють свої можливості. Як ось цей любитель хмільних смаколиків. Накуштувавшись яблук, він сп'янів і застряг між гілками яблуні.
Бідолаху помітили місцеві мешканці, визволяти тварину з пастки довелося рятувальникам. Проте, коли лося зняли з дерева, він без тями упав на землю і проспав до самого ранку. Після чого, судячи з виду, засмучений похміллям, поплентався геть.
Із такою подією, як весілля, пов'язано дуже багато звичаїв і традицій. Ось, наприклад, у нашій країні за давніми традиціями одружуватися бажано було до чотирнадцятого жовтня, до Покрови. Але час спливає, традиції змінюються, потроху відходять у минуле, і зараз весілля зіграти можна вже у будь-яку пору року. А ось про те, які традиції та які новаторства у цій сфері є, ми поговоримо у нашому наступному сюжеті.
Мабуть, і найменш обізнаний у класичній музиці впізнає ці ноти, бо хоча б кілька разів на весіллі був і бачив урочистості під супровід цієї мелодії. Проте не кожен знає, що вальс Мендельсона – це лише фрагмент концертної увертюри «Сон літньої ночі» за одноіменним твором Вільяма Шекспіра. Цього року світ відзначив ювілей весільного маршу, адже сто сімдесят років тому його вперше представили публіці у Потсдамському палаці. Всесвітньої слави ця композиція зазнала у п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Саме під неї пруський король Фрідріх Вільгельм четвертий одружився з англійською принцесою Вікторією Адельгейдою, старшою дочкою королеви Вікторії. Відтоді вальс Мендельсона лунає на весіллях на всіх континентах. Однак не всі народи впустили у свої традиції європейський марш. Ось, наприклад, в Африці чимало молодят святкують весілля за давніми традиціями предків. Помалу від традицій вікторіанської епохи відходять і самі європейці. Тепер вони шукають нові способи провести весільну церемонію. Нещодавно у Великій Британії молодята влаштували весілля у стилі космічного серіалу «Стартрек». Наречені не лише перевтілилися у своїх улюблених героїв, а й адаптували слова, за якими закоханих оголошують чоловіком і дружиною.
Отже, слова «Чи береш ти цю жінку за свою дружину» звучали так.
Uh, so it was, do you take this woman to be your wife? Ta so chlap vam be dachta il benal. And do you take this man to be your husband?
А чи береш ти його за чоловіка?
Ta so chlap vam liad dachta il donal.
Улюблені персонажі не рідкісні гості на сучасних весіллях. Така собі модна традиція влаштовувати свято в книжковому чи кінематографічному стилі. Хоч у замку Дракули. Моторошно? Так, але багатьом подобається. Черги до Трансильванського замку на місяці вперед.
Ми вирішили тут відсвяткувати наше весілля через історію, культуру, зв'язок з американською та європейською літературами. І тому, що нам сподобався замок, ми вже тут були.
Більшість тутешніх молодят не румуни, іноземці, хіба що китайців немає. Там у молоді в моді фастфуд весілля.
Традиційний весільний банкет у Китаї дуже формальний, а у такому закладі атмосфера більш розслаблена, навколо купа молоді. І саме тому, гадаю, тут деякі молодята і святкують весілля.
Більшість молодят у всьому світі прагнуть здивувати своїх гостей, щоби ті відчинили двері і заклякли від подиву. От чого вони прагнуть.
А ось ці молодята вирішили вразити самі себе і вінчатися прибули до засніжених країв. Хоч до морозу вони не звикли, та на погоду не скаржаться, навпаки, милуються снігом.
В Нігерії не побачиш снігу, тож для нас тут усе дуже цікаве і захоплююче.
Природа для більшості наречених лише тло для гарних фотографій. Чи забажала б котрась із них заради довкілля вийти заміж, наприклад, у сукні із туалетного паперу? Мабуть, небагато таких знайдеться. Але дизайнери все одно з року в рік конструюють паперові сукні. Може, сподіваються, колись вони таки увійдуть в моду, а там, гляди, стануть новою традицією, як марш Мендельсона.
А чи траплялося вам коли-небудь побувати у картинній галереї? Ну, можливо, якщо й не бували, то хоча б репродукції картин, звісно, бачили. Всі вони дуже гарні, і це називається мистецтвом. А ось про те, які є течії у сучасному мистецтві, про те, за якими техніками зараз виконують картини, ми з вами переглянемо, але про найнезвичайніші у наступному сюжеті.
Гігантський малюнок, що зображує обличчя дівчинки, з'явився в Белфасті, Північна Ірландія. Автор картини з каменів і землі, яку можна розглянути тільки з висоти пташиного польоту, кубино-американський художник Хорхе Родрігес Герада. Своє незвичайне творіння він створив спеціально для щорічного арт-фестивалю. Для створення портрета Хорхе працював з тисячами тонн ґрунту, води і каменів, використовував сучасну вимірювальну техніку і джі пі ес. Добровольці допомагали майстрові, але, на жаль, небагато хто з них зможуть на власні очі побачити результат. Щоб переглянути портрет дівчинки, потрібно піднятися в небо на вертольоті. У музеї сучасного мистецтва Лос-Анджелеса була представлена серія картин, яку по праву можна назвати самим огидним з того, що коли-небудь бачили любителі живопису. Полотна створені з посліду мух. тридцятип'ятирічний художник Джон Кнут говорить, що використовує травну систему мухи, щоб створювати картини. Кнут вирішив залучити мух до мистецтва за допомогою цукру, розчиненого у воді разом з аквареллю.
Підкріпившись такою незвичайною їжею, комахи залишали на аркушах відходи своєї життєдіяльності, які складаються у химерні візерунки. У середньому кімнатна муха живе близько місяця, а на створення картини може знадобитися до трьох місяців. Тобто на одному полотні відображена робота кількох поколінь мух. У створенні найбільшої картини, висота якої сягає одну цілу вісім десятих метра, а ширина одна ціла дві десятих метра, взяли участь близько п'ятдесяти п'яти тисяч мух. А ось у Таїланді є двадцять центрів, де працюють слони-художники, що забавляють приголомшених туристів. Увесь секрет полягає в управлінні тваринами і в тонкому м'язовому апараті тварин. Перед кожним рухом хобота з пензлем людина потягує слона за вухо. При русі вгору вниз з'являються вертикальні лінії. Потягнувши у бік, можна отримати горизонтальну. Потягнувши вуха на себе, домагаються точкового мазка. Таким чином, погонич слона якби малює картину через посередництво тварини. Очі публіки настільки притягує сам процес малювання, що ніхто не звертає уваги на маніпуляції тайландця. Після чого слона винагороджують зв'язкою бананів, а картина відразу продається. Можна сказати, що людина орудує вухом слона як джойстиком, і кожен слон щодня малює лише одну картину, на яку його видресирував господар. Один – дерева, інший – вазу з квітами. Все ж у слонів досить мізків, щоб з граничною точністю відтворювати на аркуші паперу команди людини. Вони добре розуміють, що від них вимагається. Ця здатність виглядає унікальною серед всіх представників тваринного світу.
А ось прилад, про який мова піде далі, міг би стати у нагоді артистам-початківцям, які ще не знайшли своєї публіки, але ж так хочеться потішити своє самолюбство і так хочеться, щоб хтось поплескав у долоньки.
А ось такий нехитрий прилад придумали для тих, хто любить себе потішити. Працює від звичайнісіньких батарейок і, натиснувши на кнопку, можна почути, як ці пластикові долоньки починають плескати, таким чином створюючи аплодисменти. Такий подарунок коштує двісті п'ятдесят доларів. Мабуть, не кожен зможе собі таке дозволити, проте артистів-початківців все ж таки можна таким подарунком потішити.
Отже, ось такою цікавою та яскравою була наша програма сьогодні. А наступний випуск, новий, який ви переглянете вже за два тижні, ми вже наразі готуємо і відшукуємо для вас саме ті сюжети, які вас зацікавлять. Ну а на цьому у нас все. До нової зустрічі! Нехай вам щастить!